Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Для новеньких підписчиків хочу пояснити, ми не знімаємо одне відео по авторинку. Ви, якщо не можете там якесь авто, наприклад, знайти, треба дивитися просто по назві відео, чи це відео з сімейними автомобілями. Якщо вам потрібен кросовер, це буде окреме відео. Якщо якийсь седан чи універсал, це також окреме відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran, семимісний, дванадцятого року, одинадцять сімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач. двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, номер, якщо можна. нуль.
нуль дев'яносто три.
Так, нуль дев'яносто три, нуль сімдесят один, дев'яносто один, п'ятдесят сім. Дуже дякую. Так, часто шукайте такі автомобілі, показую. У нас такий єдиний сьогодні на ринку. Так, спробую вам максимально показати. Мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Хороша комплектація. Так він виглядає. Так, і два додаткові сидіння ще в багажнику. Так, щось сил нема. Так, є ще парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, колір у нас білий перламутр. десятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Рідко вони, до речі, трапляються на ринках. Там у нас стоїть автомат Aisin. Телефон є, двісті вісімнадцять пробіг. Так, зараз хвилинку. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль і панорамний дах. Я там не буду заважати. Фаркоп, парктроніки.
Opel Zafira десятого року. Звичайно, семимісна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка, сто двадцять п'ять кінських сил, хороша комплектація, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Тут номер, зараз уточню ціну. А яка ціна, підкажіть?
шість вісімсот.
шість вісімсот. Дякую. Там у вас клімат-контроль, так?
Є все.
Так, є все. Так. Показую. Дякую.
На здоров'я.
І парктроніки. Як сонечко. Ford Flex. Показую вам такий екземпляр на ринку. Рідко, там взагалі перший раз трапляється, вісімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, три п'ять газ, бензин, автоматична коробка передач, сімдесят сім тисяч пробіг. Так, на жаль, немає номера телефону власника. Детальний огляд не дозволяє, тому показую ось так. Citroen C чотири Picasso. Восьмий рік, шість двісті ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, по стану... О, дякую. Дуже добре. Є можливість детальніше показати. Клімат-контроль. Renault Scenic десятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, так, клімат, джі пі ес-навігація, круїз, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, тут світлий салон. Зараз хвилинку, бо вітер аж двері вириває. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Мерседес Ванео. У нас такий мінівен від Mercedes. Третій рік, чотири шістсот ціна, один і сім дизельний двигун, дев'яносто кінських сил, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону власника. Так, такі автомобілі на ринках дуже рідко трапляються, фактично одиниці. Показую, як виглядає.
Так, склопідйомники тут. Так виглядає кермо. П'ятиступенева механіка. Є дисплей. Так, дві бокові розсувні дверки. Так, там вже у нас багажне відділення. І парктроніки. Opel Zafira. вісім двісті ціна, можливий торг, дванадцятий рік. Та космокомплектація, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, свіжо пригнане авто без підфарбувань. сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, тут номер є. Так, є ще сервісна історія. О, рідко трапляються такі шкіряний чорний салон, мультикермо, шестиступенева, перепрошую, шестиступенева механіка, вже заговорююсь, клімат і парктроніки. Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизель, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач. Так, номер, сподіваюсь, вам видно, двісті тридцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер. Парктроніки. Volkswagen Touran тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, семимісне авто, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Так вона виглядає, підігріви сидінь, кондиціонер. Так, ще поруч є сценік, покажу одразу. Десятий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг.
Так, зараз покажу з того боку, хто зачинено. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Chevrolet Orlando, семимісне авто одинадцятого року. вісім триста ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят три кінські сили, механічна коробка, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, вісім триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач. двісті тридцять тисяч пробіг. Так, ну, показую по можливості. Шестиступенева механіка, клімат. О, дуже добре. Дуже добре. Так, сподіваюсь, вам буде краще видно. Так, авто семимісне. Парктроніки є. Volkswagen Touran. Четвертий рік, шість двісті ціна, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі. сто вісімдесят три тисячі пробіг.
А відкрито зараз відкриваю.
Ага, раз.
Будь ласка.
Дякую. Так, ось сонечко. О, сподіваюсь, вам буде видно. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Це п'ятимі...
Пробіг оригінальний, скажіть, є підтвердження.
п'ятимісний, так?
Прошу.
П'ятимісний? П'яти?
Е, п'ятимісний, п'яти, так.
П'ятимісний. Так, власник підказує, що пробіг оригінальний. Opel Zafira. Восьмий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, механічна коробка передач, свіже авто, свіже пригнане, напевно, навіга... навігація є, двісті сорок п'ять тисяч пробіг.
Передні електросклопідйомники. Так, давайте отако. Трошки прикривати сонечко. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Фаркоп і парктроніки. Citroen C чотири Picasso. десятого року, сім триста ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач, сто дванадцять кінських сил, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Там є номер. Так, максимально вам показую сидіння. Салон комбінований, клімат-контроль. Так, є фаркоп, парктроніки. Renault Scenic. Шостий рік, п'ять тисяч ціна, один і шість бензин. Автоматична коробка передач. двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, щось останнім часом ми не зустрічали таких автомобілів з таким двигуном, коробкою. Не знаю, можливо, вам буде видно. Мені сильно відблискує. Отже, кондиціонер є. І фаркоп. Так, друзі, я роздивилась, напевно, власник помилився, там коробка механічна.